Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні тег. Перед тегом хочу вам все ж таки показати, тому що минулого відео про звіт цієї роботи я вам не показала оцю готову вже мою оформлену роботу. Ось хочу зараз вам її трошки показати. Тут, бачите, я сама, це вже сама я таке придумала. Тут такий шармік, бджілку причепила маленьку. Ось вона вже така у мене готова. Позаду я зробила просто такий коричневий фетр і все. Ось так. Ось така краса вже стоїть на підвіконні у помічника. Він, звісно, не дуже хотів, щоб я там це ставила, але немає більше іншого місця, тому йому прийшлось просто прийняти вже як є, так і є. Так. А це буде просто як фон. Не буду я вам сьогодні себе знімати. Немає у мене на те настрою і не вважаю себе такою прям зіркою, щоб оце кожного відео свій, своє лице виставляти. Так от, сьогодні буде тег «Вишивальні жертви». Автора тегу і посилання на її канал я лишу під відео в коментарях. Ну, не в коментарях, а в опису до відео. І так, перше. Чи вважають ваші рідні себе жертвами вашого хобі? Як думаєте ви самі? Я вважаю, що не вважають рідні себе жертвами <laughs> мого хобі, тому що я не жертвую спілкуванням з ними заради свого хобі. Вважаю, що то неправильно. Хобі воно повинно приносити якесь задоволення. І, не знаю, мені, ну, можливо, у всіх по-різному, але мені саме задоволення перше, як це сказати зараз, не готувалася я до відповіді, тому просто так от обрала найближчий тег, бачу по питаннях такі, начебто цікаві, і все. І так не продумувала я відповіді. Тому для мене цікавіше це спілкування з рідними, а потім вже там своє хобі і все інше. Буває такий настрій, коли, знаєте, не хочеться ні з ким спілкуватися, а просто хочеться десь заховатися, тому я ховаюся за станком з вишивкою, просто сідаю, вишиваю. І те, коли, наприклад, підходить до мене там помічник, щось запитує, я все відкладаю, йому пояснюю, розказую. Ну, тобто нема такого, щоб я там... Хоча на початку, коли тільки почала вишивати, я тоді була голодна на вишивку. От, і, можливо, тоді я могла б когось кудись послати і сказати, щоб мені не заважали. Але зараз вже такий тривалий час такого нема. Тому я не думаю, що вони себе вважають жертвами. Ось, зазвичай як? От день, так, там зранку я встала, там попрацювала, зробила все, що треба, там все, е, там приготувала їжу, все поробила, все. І ввечері, коли вже все, я вже нікому не потрібна, всі займаються своїми речами, і я так само сідаю і вишиваю. Так, друге, а, і, до речі, по ночах я не вишиваю, я відпочиваю так само, як і всі, ми всі разом лягаємо спати, тому по ночах я не знаю, як дівчата, є дівчата, які по ночах вишивають, і вони багато вишивають за цей, за рахунок ночі, але я не знаю, як вони потім, ну, у мене просто так, такий графік, що треба зранку о сьомій, максимум о восьмій годині прокидатися і вже щось робити. Ось, когось годувати, когось кудись збирати і таке. От, тому не знаю, як дівчата вночі не сплять, потім вдень, як вони дивляться за своєю сім'єю, якщо вона є. Не знаю, то вже треба питатися у тих дівчат. Так, друге питання. Вільний час. Книги, вивчення мов, кулінарія та інші радості. Чи принесли їх у жертву хрестиком? Не принесла я нічого у жертву, ну, це наше хобі, я так вважаю, і воно повинно приносити нам задоволення. А якщо ми приносимо я щось в жертву, ну, це вже, на мій погляд, неправильно. То вже якось не те виходить. <laughs> От, наприклад, книги я люблю читати, я вже вам показувала там е- книжки, але зараз я не можу просто читати. Не знаю, я почала читати і щось дуже довго. Я зазвичай там тиждень-два я вже читаю таку, ну, достатньо товстеньку книгу, і е- все у мене виходить, і все. А зараз я не можу. Я читаю, я не можу в, е- вникнути в сенс того, ну, в сюжет, і не можу, е- як це пояснити. У мене думки, коротше кажучи, зовсім не в книзі, і я інколи, знаєте, от прочитав там сторінку дві-три і розумієш, що ти не розумієш, про що ти читаєш, що там було, ти вже не знаєш, що там було. Просто так, знаєте, очі бігають, начебто читаєш, а начебто і ні. І приходиться повертатися і знову читати. І, коротше, не виходить у мене зараз читати, а до повномасштабного вторгнення я багато читала. І якось воно так поєднувалося. Не, не, всі, не завжди ж там вишивати. Буває, там немає настрою для вишивки, не хочеться просто вишивати. Тоді береш книжку, читаєш. От. Зараз, якщо у мене немає настрою, я просто тиняюсь з кута в кут, щось там вигадую собі якусь роботу по дому, або просто там, там тканинки перекласти, або ниточки перебрати, ну щось таке собі придумую, от, і все. Бо буває так, що от не хочеться, просто не хочеться вишивати, і все, не той настрій, і все. То таким чином. А раніше так, раніше читала. Так. Вивчення мов, я взагалі у мене голова не для мов. Потім кулінарія, це теж не моя стихія. Я готую, але готую так, знаєте, щоб, ну так, приготувала швиденько і все. Всіх, всіх, всіх нагодувала. Єдине, що я там можу борща чи супа, то на декілька днів така больша, велика кастрюля я готую. А так кожного дня свіже всім, але я не ну, там є дівчата, які якісь смаколики готують, там щось таке видумують, там все. Я таке, що, знаєте, швидко готується, і я не вважаю, що то моя стихія кулінарія. От. Буває взимку дуже рідко, але буває таке, що хочеться спекти якихось пирожків, так? І тоді я можу, там у мене є пару рецептів, такі на швидкоруч, і я тоді можу щось зробити. А так у нас є новус, а в новусі там є випічка. І є там такі булочки, наприклад, от як йогуртові, вони з вишневою начинкою йдуть, і вони доволі смачні, і вартують вони небагато грошей. Я навіть якось рахувала, що якщо вдома їх готувати, то виходить дорожче чомусь, чим просто піти купити свіжі булочки. Я вже, так як тут зовсім поряд з нашим будинком, і ми зазвичай тільки в цей магазин ходимо, то я вже вирахувала, коли вони спікають їх, так, щоб вони там, знаєте, я не люблю, коли лежать там вони, і там хтось коперсається в тих булках і все. То я вже знаю, у якій годині вони їх випікають, я приходжу і прямо з противня мені дівчата їх дають. От, це коли там хочеться щось таке, якусь булочку, ну, випічку якусь. От. А так ні, я, я і кухня – це щось таке. <laughs> От. Ну, не скажу, що ми голодуємо, та? Але не виготовлюємо там таких прямо там якихось шедеврів кулінарних. Так. Тому нічого я нікому в жертву не приносила. Повиш... Повишивати чи поби... побігати, а може йога. Ну, це так само. У мене, до речі, є абонемент, я ходила Осінь, зиму, так, частину. Я, ми сумлінно з помічником ходили до басейну, я ходила до тренажерної зали. Ось, потім нам все це повномасштабним вторгненням збили, все нам спах-, спаскудили все, весь графік, все життя подо-, подальше, все на світі. Звільнили нас від того всього. От, дякуємо вам, хто там цим займався. Так, і ще далі продовжую. От, тому якось так воно, знаєте, коли настраюєшся там займатися спортом, то треба. Потім, коли якась перерва, то потім дуже важко себе знову настроїти на цю волну. Ось, помічник взагалі вже сказав, не хоче ні басейну, нічого, чомусь у нього такий настрій, а я не, не з тих людей, які примушують дітей до того, що вони не хочуть робити. Я вважаю, що якщо людина не хоче, значить є якась причина на те, і він не хоче. Прийде час, захоче. І будемо знову, буде знову ходити там, коли він захоче. Ось, тим паче, у нас зараз друга зміна в школі, якось воно, знаєте, і не туди, і не сюди. І ранком встає, поки почухався, поки і, і вже в школу йти на дванадцяту там або на годину. От, а приходить зі школи вже ввечері, начебто теж вже куди йти, і вже якось таке, знаєте, ці другі зміни. Це у нас один рік тільки так буде, коли друга зміна у дітей. От, так. Тому що, ну, там, побігати, я взагалі не бігаю, це не моє. Мені таке, знаєте, там поприсідати, поробити якісь такі вправи. Але я вже знаю, що і коли мені треба, у мене буває спина там починає мене турбувати, то тоді я вже роблю, там у мене є комплекс вправ спеціальних, які треба робити, то я їх роблю. А так, щоб, знаєте, там я не фанат спорту і там кожного дня цим не займаюся. От. Романтичний вечір, ні вишивальний. Ну, такого теж немає. Звісно, романтичний вечір. Воно буває <laughs> не так часто. Тому, знаєте, якось поміняти його на вишивальний дуже глупо з мого боку і тупо. Так. Шопінг за одягом чи за нитками. Якщо мені треба нитки, я їх куплю. Якщо мені треба якась кофта або ще щось, я її куплю. От. А якщо мені нічого не, не треба, то я нічого не купую, просто відкладу ті гроші на майбутнє, на, на той час, коли мені щось знадобиться. Я не, Ну, немає у мене такого, щоб, знаєте, купа речей накупити, щоб щось купити, там кожного там, тижня або там, місяця обов'язково собі купити річ якусь. Якщо мені треба, якщо вже там зносилося те, що було, то тоді я купую. Якщо у мене є що носити, я просто так речами не забиваю собі шафи. Ну, я не бачу в тому сенсі. Я не люблю ходити, знаєте, просто так по магазинах там щось дивитися. Якщо йду в магазин, то я вже знаю конкретно, чого я туди йду і що мені треба купити. От. І те ж саме з ниточками або там з наборами раніше, та навіть і раніше такого не було. Якщо були там вільні гроші, та понятно, що нам всім хочеться якихось набірчик купити, все, то купувалося. Так, і про запаси. Слава Богу, що у нас тепер у багатьох є запаси, тому що з тими цінами, які зараз, то я не знаю, коли ще там зможемо собі щось придбати. От. То якихось запасів наробили, але якщо так ставити питання шопінг або нитки, то я ж кажу, якщо треба, то треба те, а якщо треба, то треба інше. А, так, порядок усюди чи творчий безлад і додаткова година на вишивку. Так само я от зранку встаю, там через день я мию підлогу, там навожу кругом порядки, а потім я хочу в чистому мешканні, помешканні займатися своїм хобі. І я хочу, знаєте, коли вишиваєш, і знаєш, що ти все поробив, і все, і немає ніяких боргів перед ніким, ніким, і тоді спокійно собі вишиваєш, про щось гарне думаєш і все. Не думаєш про те, що, блін, я свинюка, там не повбирала, там ще щось, там зараз на мене павук впаде, тому що пил, <laughs> павутиння вже висить. От, то я вважаю, що треба спочатку навести лад кругом, а потім вже сідати можна вишивати. Тому е, порядком я не буду жертвувати заради вишивки. Так. Восьме питання. Вишивальна кваліфікація. Готові витрачати час і гроші на вивчення нових технік, курсів, що стосується хобі. Чи актуально це для нас? Так, я б, ну, я не проти. Якщо мене цікавить якесь питання, якщо я хочу чомусь новому навчитися, то я не проти витратити на це час і гроші. Ось, якщо є якісь курси, там все, я тільки за всіми, всіми руками, ногами і все. Наразі у мене немає таких якихось питань, чому б я ще хотіла навчитися там, наприклад, у вишивці. Так? Мене влаштовує те, що є на даний момент. Що буде завтра, я не знаю. Можливо, щось мені стрельне, то я захочу чимось ще, там, чогось ще навчитися і чимось ще займатися, але Наприклад, тут хардангер, так, там було, був такий час, зараз так трошки воно спало, але був минулого року такий прям бум на хардангер, і всі там побігли, всі його робили, все так, воно гарне, все, але я спробувала на шматочку, зрозуміла, що то не моє, і більше я тим займатися не хочу. Ну, не, ну, мені подобається от ітог, так? Споглядати, як дівчата приносять ці салфетки, там, або скатертини, або ще щось там в техніці хардангер роблять. Дуже гарно, дуже. Я прям ем, не знаю, як це так сказати, прям дуже мені подобається і споглядати, і, і трогати це все, і все. Але сама я того зробити не хочу, бо мені сам процес, він мені е, не подобається. Ось так. Так само, ну, от так періодично я щось пробую. Так само семплери. От я спробувала один вишила семплер, зрозуміла, що то не моя тема. Мені більш подобаються все ж таки такі сюжетні картини, які несуть якісь, ну, хоча і ті всі семплери, вони щось несуть, але мені от такі от картини, як, наприклад, оцю, що ви бачите зараз, щоб класична картина, оце мені цікаво вишивати. Семплери – це не моє. Хоча є у мене ще один на приміті, я його вишию і все. І з семплерами поки що я зав'язую, але ем, не знаю, що буде там за років п'ять-десять. Розумієте, що там в голову ту стрельне. Ми ж всі такі з вами творчі люди. Сьогодні так, а завтра може бути по-інакшому. Так. То готова навчатися, якщо мені щось цікаво, я хочу тому навчитися, то я завжди готова вчитися і на якісь курси, і все таке інше. Так, дев'яте питання. Ти не ти, коли без голки. Буває таке, що, знаєте, дуже хочеться. От у мене там десь тиждень тому були, був, був такий час, коли, ну, прям от хочеться вишивати і все. І мені прям трусячка. І у мене вже я ходжу і думаю, що от мені треба, ну, я не знаю, від чого то залежить, але бувають такі дні, що дійсно я не я, коли без голки. От. Але, наприклад, на вулицю я йду, гуляю, я не, нічого з собою зараз не беру, я просто там можу сісти на лавочці, посидіти, подивитися, як бджілки літають, там якісь метелики, мухи, там ще хтось, пташки, просто спостерігати за навколишнім середовищем, так скажемо, і все, і дихати повітрям. Не хочеться зараз тягати за собою кругом вишивку. От, був час, коли кругом за собою тягала ту вишивку, і це було нормально. Все залежить від настрою. От.
І десяте питання. Може, щось зміниш, а що б хотілося? Ну, на, на даний момент я на це питання не знаю, як відповісти, бо мені зараз нічого не хочеться міняти. Мені хочеться змінити тільки стан нашої країни, хочеться перемоги нашої. Більше мені зараз нічого не хочеться. Мене влаштовує в плані вишивки моєго хобі. Зараз мене все влаштовує, все, що мені треба, в мене, слава Богу, є. Більше я нічого не хочу поки що. Можливо, там в майбутньому щось ще захочеться, захочеться щось змінити, але наразі не можу так, от, знаєте, зараз вам сказати, що дійсно хочу щось змінити. Поки що мене все влаштовує. Ось такий сьогодні був тег. Не знаю я, чи цікаво вам почути ці всі відповіді. Я не фанат свого, свого хобі, скажімо так, да? Не фанаті... Раніше у мене було таке, там, коли на початку я стала вишивати тільки, і мені хотілося побільше, побільше. У мене було, помічник був маленький, він там переважно спав, відпочивав, так, і у мене було більше часу. А у нас була тоді зовсім маленька квартира, і коли дитина спала, то нічого не виходило робити, ні на кухні, ніде, а просто треба було там тихенько десь щось робити. І от я вишивала, вишивала, дуже багато вишивала, дуже багато. Я там на, за тиждень, я тоді приймала участь у всіх іграх, яких тільки можна було. І там в марафонах ми рахували ті хрестики, у мене виходило по п'ятнадцять тисяч і більше за тиждень тих хрестиків. Уявляєте собі, зараз мені стільки дай, то я в житті не вишию за тиждень стільки, тому що якось вже, знаєте, от коли людина там чогось дуже хоче, там солодкого, наприклад, да, там труситься прям за солодким, вона його їсть, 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 але є якась межа, до якої людина доходить, все, вона вже наїлася, і потім вона вже спокійно дивиться на те, на ті солодощі, і вже не буде там труситися за ними. Тут так само. На початку я там хотіла і те вишити, і те, і те, мені всього було мало, і все, мені треба було все кругом. Я навіть і групу цю основала, і стала і продавати то все, щоб побільше, побільше через мене проходило тих наборів, тих ниток, і ось таке. От. А зараз я так заспокоїлася вже, вже якось, знаєте, наситилася, <laughs> наситилася тим. І раніше, коли я вишивала багато-багато, так, і було куди вішати то все. Я одразу всі, всі роботи оформлювала, вішала на стіни і Зараз вже вишиваєш і більшість іде просто в рулон, тому що, по-перше, зараз, ну, не до оформлення. Я знаю, дівчата там деякі оформлюють, молодці, але у мене зараз немає настрою оформлювати ті роботи. Обов'язково після перемоги. Ми так от уже там з чоловіком, там я вишила щось, він в одну купку відкладаємо те, що будемо оформлювати, в іншу те, що не будемо оформлювати. То ми готуємо такий рулончик вже для оформлення, та обов'язково, що буде оформлення, але так собі загадали, що то буде після перемоги. От. І так, вже, знаєте, вже не женешся так за тим, за кількістю відшитого. Взагалі, якось я на якомусь каналі хтось з дівчат там якось так висловився, що вона не розуміє, чому ми так всі женемося за кількістю вишитих хрестиків. Просто хочеться побільше і побистріше вишити, тому що дуже багато класних сюжетів, дуже багато наборів, які хочеться вишити. Так? Я вже мовчу про дизайнерські схеми, які у нас у всіх є. Просто набори ми можемо помацати, так, і вони займають якесь місце. То схеми, вони там зберігаються в комп'ютері, їх же ж так, ну, не видно, так? Але ж їх там так само багацько, їх теж хочеться вишити. Тому так і всі прагнуть побільше-побільше відшити, щоб дістатися вже до другого наборчика, до третього, до четвертого. І це нормально. Це так і повинно бути, я не знаю. Це природньо. От, тому закидати комусь там з дівчат, що ось вам треба кількість, не кількість, нам процес так само важливий. Ось, але ж хочеться і мати вже готову ту красу. Отак от. Ну, ось так от я трошки з вами побалакала сьогодні, поговорила, відповіла на якісь питання, трошки вас розважила, я сподіваюся. Тримаємося, перемога за нами, все буде добре, дівчата і хлоп'ята. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ви його додивились до кінця, значить вам було цікаво. Поставте, будь ласка, лайк і лишіть мені коментар. Будь-який. Мені дуже цікава ваша думка з приводу відповіді на тих питань. Можливо, у вас якась інша, інший погляд на якесь питання, то обов'язково мені напишіть. Мені дуже приємно читати відгуки і дивитися, скільки у мене лайків є. Чи сподобалося, чи не сподобалося. Тримайтеся, бережіть себе обов'язково. Це найголовніше на сьогоднішній день. І нехай ваше хобі приносить вам тільки радість, а не жертви. Дякую вам. Слава Україні! Па-па!